Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді сучасний півтораповерховий будинок загальною площею 160 квадратних метрів. Земельна ділянка складає 5 соток. Будинок знаходиться в селі Іванковичі біля села Круглик та Віта Поштова. До Києва до метро Теремки 15 хвилин на машині. На території є затишне місце для вогнища зі стильними бетонними пуфами та лавочками. Також зроблено зовнішнє освітлення будинку та прибудинкової території. Встановлена калітка та відкатні ворота з можливістю встановлення автоматики. Сам будинок побудований з керамічного блоку, утеплений 100 мм пінопласту, кровля зроблена з фальцу та утеплена 250 мм мінеральної вати. На території великий паркінг на 3 машини, також виконано мощення двору, відмосток і доріжок з бетону. По фасаду будинок оздоблений натуральним камнем травертином. На ділянці зроблений рулонний газон, система автоматичного поливу, засаджені деякі рослини, це туї, а також збережені мальовничі дорослі берези. Далі ви можете бачити простору відкриту терасу з бетонним покриттям. Таке затишне місце для того, щоб проводити час на вулиці. Будинок має фундамент стрічковий, повністю армований, також зроблено монолітне перекриття між першим та другим поверхом та сходовий марш. Трошки покажу вам вулицю. Це приватна закрита територія котеджного містечка. Поруч збудовані нові будинки, також недалеко є ліс, озеро та інша інфраструктура. Великою перевагою цього будинку є в тому, що всі комунікації тут центральні, вода та каналізація. Також будинок повністю газифікований, а електрики заведено 10 кВт 3 фази. Давайте зайдемо всередину та більш детально покажу вам планування.
Одразу при вході справа у нас розташована велика кухня-вітальня. Дуже багато світла за рахунок великих вікон та ось таких кутових вікон. Також з вітальні є вихід на ділянку. Будинок має три кімнати на першому поверсі та майстер-спальню на другому поверсі. Давайте її подивимось. Тут ми бачимо ось таку мансардну кімнату. В даху є вирізані вікна, а також два приміщення, гардероб та санвузол. Тут у нас знаходиться перша кімната, друга кімната з виходом на ділянку, загальний санвузол на поверсі, а також третя кімната. Також тут передбачена невеличка кладовка. При вході є місце для гардеробу, а також при вході справа у нас розташована котельня.
Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал, а також на наші інші соцмережі. QR-коди будуть в кінці відео. До зустрічі!